Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу про дуже актуальну тему, як реально і офіційно збільшити свій дохід у Німеччині. Я дам практичні поради, які допомагають українцям, навіть тим, хто поки що працює на мінімальній ставці або отримує соціал. І так, шлях номер один – це офіційна робота з підвищенням своєї кваліфікації. Це найпростіший спосіб заробляти більше, працювати легально і підвищувати свою особисту кваліфікацію. Якщо ви працюєте, наприклад, в догляді, або в ресторані, або на виробництві, можна пройти короткі курси або сертифікацію, яка підвищить вашу професійну цінність. Також, наприклад, якщо ви вже пройшли мовні курси B1, B2, вони також дозволять вам претендувати на більш оплачувані посади. Також можна отримати підвищення в рамках вашої компанії або перевестися на посаду з вищою ставкою. Але для цього ви вже маєте попрацювати деякий час та зарекомендувати себе. Ну, а тоді вже йти якби до керівництва і питати з приводу зарплатні. Тут я вам дам пораду, звертайтеся до свого джоб-центр або роботодавця, вони часто оплачують навчальні курси для своїх працівників. Шлях номер 2 – це робота понад норму або друга робота. У Німеччині легально можна підробляти, якщо робота офіційна і ви платите податки. Наприклад, можна взяти другу роботу на вихідні або вечором, але вона має бути за договором. І тут важливо, додатковий дохід також оподатковується, але це легальний спосіб збільшити свої гроші. Тож подивіться, якщо ви маєте свій трудовий договір, подивіться, чи ви, ну, тобто перевірте умови свого договору, щоб друга робота не суперечила основному контракту. Шлях номер 3 – це соціальні виплати та податкова оптимізація. Деякі українці при роботі можуть отримати соціальні виплати, Bürgergeld, якщо заробіток низький. І тут, якщо заробіток низький, є офіційний спосіб збільшити свій реальний дохід, тобто зарплата плюс соцдопомога. І так роблять навіть самі німці. Також важливо звертатися з приводу Wohngeld, це допомога на оренду, і Kindergeld, не забувайте, це допомога на дітей.
Хочу також сказати, що навіть невелика допомога на оренду або дітей робить ваш бюджет значно стабільніше. Шлях номер 4 – це зміна професії або позиції на більш оплачувану. Якщо у вас є професійна освіта типу технікум, можна оформити офіційне визнання диплому, називається Anerkennung. Тут ще один плюс. Так ви собі також допоможете, якщо будете змінювати параграф на робочу візу. З Anerkennung можна претендувати на вищу посаду і зарплату, навіть якщо зараз ви працюєте навіть не за фахом. А для тих, хто має вищу освіту, підійде Blaue Karte або 18b. Це дозволить отримати зарплату вище середньої і швидше перейти до постійного проживання ПМЖ. Не забувайте перевіряти, чи ваша професія є в переліку затребуваних фахівців у Німеччині, бо це сильно допомагає у переговорах про зарплату. Тож, шлях номер 5 – це робота на онлайн-платформах або фріланс. У Німеччині легально можна працювати як фрілансер або через онлайн-платформи. Це може бути додатковий дохід від типу перекладів, викладання, дизайн, програмування чи взагалі якісь інші онлайн-професії. Тож у цьому випадку важливо оформити це офіційно, зареєструвавши Gewerbe фірму або як Freiberufler, щоб платити податки. Також хочу нагадати вам, що я веду консультації, де розбираю індивідуально ваш шлях. Тобто, як підвищити дохід легально і офіційно з 24 параграфом, переїзд до Німеччини та як отримати 24 параграф, щодо оцінки або визнання вашого диплому, як змінити параграф та отримати робочу візу. Тобто ми подивимося конкретно ваш випадок, також ми залишаємося і залишимося з вами на зв'язку, і ви зможете поставити всі свої питання, навіть якщо вони виникатимуть уже потім. І давайте підведемо підсумок. Отже, що потрібно робити, маючи 24-й параграф, щоб поліпшити своє фінансове становище? Але додам, не забувайте, що 24-й параграф – це параграф тимчасового захисту. Тому адаптуємося, виходимо на роботу, готуємо пакет документів та змінюємо параграф на робочу візу або обираємо навчання.
Тож, як поліпшити своє фінансове становище у Німеччині? Потрібно підвищувати свою кваліфікацію, змінювати позиції або професію, офіційно підробляти можна. Використовуйте також соціальні виплати, як я говорила, Wohngeld або Kindergeld. Це все є податкові пільги. І це все є офіційні шляхи для збільшення свого доходу у Німеччині. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там є ще також багато корисного. І важливо, напишіть у коментарях, яка порада вам найбільше сподобалася. І підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. Чус!